Друзья, подписчики, всем привет! Ну що, решили мучиться дальше, то що вибора немає. На бугаю стойку одірвали, гусняк вкладиші вигорнув і решили насилувати дальше МТЗюків. І вже, друзья, насилуємо, щоб ви понімали, П Л Н два тридцять п'ять. Откинули задній корпус. І отак ось ходимо. Шкребеться. Лізе, конечно, хорошо з двома, но є і такі чемодани. Горне він, дай Боже. Не знаю я, що воно буде дальше. Ну, потихенечку ходимо, бо треба хоч щось робити, так діла не буде. Вон, дивіться, бачите, що вивертає. В кабіні не всидиш, блін, на оці брили якось сюди отак випадають. Ось. Мой дом родной потолок. Пшениці немає, насіяли пшениці, не знаємо, що будемо з нею робити. Може, і прийдеться, друзі, її навіть перепахувати. Не знаю. Глибина, звісно, зачетна. Тут, я думаю, що видно, тут двадцять п'ять твердо. Оремо. Ну тільки ж не знаю я, коли оце розкисне, друзі. Як не буде дощу, що з ним будемо ми робити, чесно, я просто псець. І за того, що прийдеться соняшник по соняшнику сіять, оремо. Кукурузу я не рискну сіяти, то що в нас з опадами біда. А кукуруза така культура, яка любить дощик. А посіять її, щоб потім бур'яни на ній косить або стовбура, нема резона. Удобрення не кидаємо, то що смисл їх кидати, як вони зараз не розтануть. Буде тепер тільки, якщо все буде хорошо, що може щось наладиться, то весною влізем сіялочкою, СЗшкою, внесем і будемо, як то кажуть, вирішувати питання по добривам. А зараз як є, так і є. Он димок трішки місцями підкидує, ну а в середньому нормально. Хоч якось. Отак от б'єм. То що ніхто не хоче отакий цемент їхати горати навіть за тисячу гривень. Ну, я людей розумію, тому що такої оранки, друзі, ще не було. Бачите, що робиться. Це реально капець.
І якщо чесно, даже радуюсь тому, що я тут не посіяв був теж пшеницю. Он МТЗончик теж ходить, зараз піду зніму, покажу. Він нагору також іде. І плуг вилазить місцями. Згори йде, звісно, хорошо. Ось, бачите. Зливає, звісно, да, ну, це издевательство. Перерозход соляри піде, звісно, дебелий. Це ось де вилазив, бачите, і немає груди. Ось, оп, був виліз. Оце край тут от дороги. Уже пішов, ось ото бідося пішла. Є отак вилазить. Ну ось дивіться, що тут робиться. Ось, диви. Диви. Диви, як лізе, бідний. І хочеш не хочеш, треба його здолбати. І чесно, і страшно. І ось, бачите, лежить. І оце зараз на нього трактором на- наїжджаєш і просто хана. І не знатимеш, куди діться. Ну, такі глеки в нас, друзі. Так що, а ви кажете, що не бреши, у вас були дощі. От вам, які в нас були дощі. Дивіться, які чемодани. Ай-яй-яй-яй-яй. Глибина нормальна йде, два корпуса йде, ну, теж буксує йде. Уже полуавтомат циліндрик розірвав. То без блокировки, без полуавтомата. В мене й полуавтомат робив. Перше ділення, що при пробуксовці два колеса срабатували. Уже на двох МТЗах ми його ушатали, видавили резинки. К сожалению, тепер без них. То що розбирати, робити, і воно слідом буде те саме, друзі. Нічого не міняється. Ну, ви бачите, що тут, що вам розказувати. Ну нічого, щось буде. Треба хоч щось робити. Палку хотів ще раз перебити, але вирішив, що вже не буду, нехай хоч так. Бо якщо я ще один слід задіскую, то мені кажеться, трактор тоді вже взагалі не піде. І так он йде бідний стон, буксує по дисковці. Ну ось оце отут ось буде хана, ось дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять підряд лежить. Он шостий. Ну це хана.
І він почав тут і вилазить сюди під край. І круте його, то було хоча б ходив рівно. А зараз його буває із борозди витягує. Ну. Важка, друзі, оранка, дуже важка. Не знаю я, як воно вийде далі, що буде воно, ну. Цюрюпалки то я не переживаю, весною боронами я уберу. У мене борони важкі, хороші, я їх витягну. Але ж одне але. Як не крути, друзі, треба дощику нам. Срочно, дуже треба. А ось якраз стою, де плуг вилазив. Щоб було видно, покажу швидко, поки доходимо. Вон, бачите, руль як іде, завжди вліво трішки. І це з двома корпусами, друзі. А тут ось дивіться, що робиться. Бачите, і виліз був. Вон. Вон виліз, поносило, покрутило і пішов. Тяжко. Дуже мучительна оранка, такого вже давно не було, друзі. Вон, бачите, його аж випирає, бідного. Все, виліз. Оп, залазить. І отак у нас виходить, бачите? Але в середньому, скажімо, на дистанції, то взагалі це нормально. Хоч не підсмикуєш, і йде вроді би неплохо. Ну ось дивіться, що повивертало. Ну ось, дивіться. Коли воно таке розтає? Як, ну, я не знаю, господи. Чесно сказати, МТЗони такої поряки не получали вже. Ну, скільки у нас вони є, скільки ми їм такої порки не давали, друзі. Ось виліз був опять. Заліз опять. Ну, хорошо, що хоч не на всю дистанцію, бачите? Скільки тут метрів п'ять він вискочив був і пішов далі. Он, все, виліз. Під край далі виліз. Он пірнув, заліз. А туди йдеш по тій стороні, то там, звісно, всю дорогу він не вилазить. А тут вилазить почав до краю, оце почав йти, останні два корпуса почав вилазити, а то залазив.
Ну нічого, а що ти йому? Тяжко. Тяжко і дуже тяжко. Та нічого воно не дасть. Це він хоче отбити край, щоб плуг краще ліз. Він не лізе. Ось, бачите, виліз, дивіться наскільки. Не хоче. І ось, о, бачите, скільки плуг не лізе. Я ж кажу, що тут вилазить.
Два рази було.
Він тут вилазить, туди далі ні.
А?
Попробуй поїдь зверху ото.
А я так зверху я Ти їдь, потім позасне, він же ж там
Давай. Хорошо. Так що, друзі, ото так. Зараз поїде зверху, почне. Можливо, там буде краще виходить, бо тут уже хана. Я, друзі, тестую, а ви обираєте. І ось іще один іде МТЗончик. Отак от, і теж тут взагалі вилазить. А тут ось хоч лізе. Ну і теж нагору йде взагалі ніфіга толком. Згори то красиво, але тут груда трішки поменше. Ну як поменше? То трошки мельче пахає, то й мельче груда. А там воно, як то кажуть, покаже, що буде. Щось вийде чи не вийде. Ото, друзі, такі справи. Так що підписуйтесь на мій TikTok канал Шалений тракторист, YouTube Шалений тракторист. Ставте вподобайки. Всім пока-пока.